Село зазнало значних руйнувань. Це двісті дванадцять жилих, житлових будинків, повністю зруйновано тринадцять будинків.
Тут дуже було важко, криші не було. І потолки попадали, бо воно ж все ж текло, дощі ж були.
Завдяки програмі «Пліч-о-пліч» відбувається відбудова будинків житлового сектору, в зв'язку з чим люди повертаються, повертаються щодня.
Дуже важливо нам, що допомагають. Йде зима, то ми б самі б не впоралися з цим.
Ми з Івано-Франківська приїхали на Херсонщину відбудовувати хати, які постраждали від обстрілів, аби в них, наприклад, дах не тік, аби вони мали де перезимувати, щоб діти мали далі проживати.
Не можу це сказати, як це для мене. В нас сім'я дуже насичена. Внуки є, і діти приїхали ж теж сюди. Це нам дуже велика поміч.